Привіт, друзі! Щоб далі не розгубитися в шквалі користувацької термінології, я озвучу найуживаніші терміни для тих, хто не зовсім в темі. Так, наприклад, тицнути, тапнути, клікнути – це торкнутися пальцем певного місця на екрані смартфону, наприклад, іконки програми, щоб її відкрити, або щоб вибрати зображену на екрані функцію. Свайп – це ковський жест одним пальцем по поверхні екрану у вказаному напрямку, наприклад, вверх, вниз, вправо, вліво від протилежної сторони вказаного напрямку і до середини екрану. Застосовується для перегляду вікна подій свайп вниз або для переходу між вікнами робочого стола свайп вліво, вправо. Скріншот або зняток – це фото того, що відбувається на екрані вашого смартфона. Зробити скріншот можна, провівши одночасно трьома пальцями зверху вниз по екрану, або якщо одночасно натиснути на сполучення кнопки живлення та зменшення гучності. Зауважте, що деякі надто конфіденційні програми не дозволяють робити скріншоти вікон своєї програми. Буфер обміну – це проміжне сховище даних, що призначається для переносу або копіювання між програмами або частинами однієї програми. Програма може використовувати свій власний буфер обміну, доступний тільки в її середовищі, або загальний, надаваний операційною системою чи іншим середовищем у певному інтерфейсі. І, до речі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки або поділіться цим відео з друзями.